Зібрались з Хільдою, йдемо у ліс по грибочки. Бо Хільда не хоче вдома сидіти, хоче йти гуляти. Ходім. Ти йдеш? Ходи. І що? Де там ті грибочки? Так, першенький. Такий гарний у зеленому моху. Такий гарненький, не погризений, ціленький. Хільда. О, це біленький. Правда? Це не боровичок. Бо боровички бувають частіше червивими, а цей біленький. Це парка до того. Ну, цей погризаний, але біленький. Клас. Ай, комар кусив. Багато комарів. Білесенький. О, Хільда знайшла. Хільда, там за деревом ще один, ти бачила? Молодець. Шукай гриби правильно. Ти би ще гавкала, коли знаходиш гриба. От було би добре. Та бачу, бачу. Ну, це вже боровички. Тоже добре. Але такі грубі, гарненькі, не погризані. Так, десь там ще були.
Ну, все. Заховався. Так, я його вже бачу. Ви вже бачите? Я бачу. Ось він, грибочок. Ну, який гарний. Красунчик. Так, тут я вам зараз покажу грибний клондайк. Дуже багато грибів на одному місці. Давно так не находила багато грибів, щоб на одному місці. Той величенький. Напевно, на одну купку не поскладаю. Що ще? І тут, і тут. Я, мабуть, усі не побачу. Де там ще? Лишаю ту купку. Зараз ще купку складу. Де там я загубила сама? Все. Тут таких дрібних багато. Не буду залишати, би слимаки з'їдали. Цей вже поїджений. Так, Хільда знову знайшла, показує.
Тут дрібненькі. Вони ще чисті, більш ніж великі. Добре, Хільда. Думаю, досить нам тих грибів. Будемо прямувати додому. Багато, напевно, позалишали в лісі. Всіх неможливо знайти. Та я і всіх не понесу. Хільда не хоче носити. Хуліганка. Але знаходить. Так, тут є таке плесо. Іди, Хільда, поплавай. Де камінчик? Я кидала камінчик. Ха, я патичок не кидала. Ти патичок знайшла? Молодець.